Зіятдінов Андрій Ваїтович, позивний «Сонечко». Зіятдінов Андрій Ваїтович народився сьомого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в місті Гулістан Сирдар'їнської області країни Узбекистан. Пізніше мама з дітьми переїхала в Україну. Вихованням дітей займалися мама з бабусею, а Андрій був підтримкою для них та прикладом для своєї молодшої сестри. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році хлопець закінчив школу в селі Іващенкове Глухівського району Сумської області. Далі вступив до Шосткінського вищого професійного училища номер дев'ятнадцять на спеціальність електрика, але не довчився та повернувся додому допомагати родині. У місті Лутугине Луганської області Андрій познайомився зі своєю майбутньою дружиною Оленою. Одружився, у подружжя народився син Павло. У дві тисячі чотирнадцятому році почалася війна, і сім'ї довелося покинути все і приїхати з однією валізою до міста Глухова Сумської області. Було дуже важко і боляче. Андрій у місті влаштувався на роботу до підприємця, працював зварювальником. У дві тисячі вісімнадцятому році отримав важку травму – перелом ключиці. Була зроблена операція. Попри біль, він завжди був на позитиві. Увесь цей час родина була поряд, підтримувала його і забирала на вихідні додому в село Горіле, говорить сестра. У дві тисячі дев'ятнадцятому році дружина разом із сином виїхали на малу батьківщину, а Андрій залишився у місті, бо вважав, що тут його дім. На початку вересня дві тисячі двадцять третього року Андрія Ваїтовича мобілізовано до лав Збройних сил України. Підготовку пройшов у навчальному центрі «Десна» на Чернігівщині. Як стрілець-снайпер воював на Харківщині. Останні слова сестрі. «Я передзвоню через пару днів. Їду на завдання». Вона згадує.
Більше зв'язку не було. Ми всі розуміли, що щось трапилось, але сподівались до останнього, що він живий. На жаль, цього не сталося. Брат назавжди залишився в наших серцях таким світлим, позитивним, добрим, чуйним.
Загинув Андрій Ваїтович двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року від вибухової травми поблизу Куп'янська Харківської області. Зі спогадів односельців. Андрій Зіятдінов у дві тисячі чотирнадцятому році разом із дружиною та сином з Луганщини переїхав на Сумщину. Спочатку вони жили в селі Обложки, а згодом переїхали до села Сліпород. Жили звичайним мирним життям, піклувались і виховували сина, обробляли город.
Андрій був висококваліфікованим зварювальником. Свої уміння використовував на роботі та допомагав односельцям. Завжди привітний, доброзичливий, товариський. Андрій швидко налагодив дружні стосунки з сусідами. Отримана ним важка травма, дві хірургічні операції не стали перешкодою для служби в армії. Його загибель гострим болем відгукнулася в серцях односельців. У героя залишилися дружина, син, мати, сестра та племінники. Поховали Андрія Ваїтовича в селі Горіле Шосткинського району Сумської області. Зіятдінов Андрій Ваїтович нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять герою. Назавжди тридцять дев'ять. Назавжди в строю.